Трохи голландської смакоти вам до сніданку. Сир гауда та масло почали виробляти черкаські селяни. У Монастирищенському районі люди об'єдналися в кооператив. Сюди за вигідною ціною здають молоко, з якого самі ж виготовляють екологічну продукцію. Лінію обробки молока придбали завдяки європейській програмі. Для цього виграли проект, а потім самотужки зібрали 20% від вартості обладнання. Тепер ласують власною продукцією і хочуть постачати її в місцеві садочки, школи та лікарні.
Воно пастеризується, потім охолоджується до 30 градусів, потім закваска і фермент, і все остальне туди.
У невеличкому цеху черкаського села Сатанівка кипить робота. О 9 ранку машина доставляє сировину, зібране у селян молоко. Тут воно потрапляє на сучасну лінію переробки. 10 годин в одному чані доходить майбутній сир, в іншому – домашнє масло.
Ми робимо сир гауду на даний момент, це ми тільки недавно почали працювати. І зараз ми робимо масло, вершкове масло. Масло вершкове виходить як домашнє масло.
В цеху працює 4 людини. Лінія автоматизована. Напівготова продукція найкращих своїх якостей добирає у камері дозрівання.
Це в нас холодильна камера тут. І ми сюди кладемо сир на дозрівання, який дозріває цілий місяць у нас. Потім ми даємо на продажу його.
Руденька така, гарна рудесенька. Ну не бійся, не бійся, не бійся.
У пенсіонерки Лесі Зозулі із села Леськове дві корови і теля. Каже, віднедавна нарешті відчула, що тримати худобу вигідно. Жінка стала членом кооперативу і тепер здає молоко, яке у сусідньому селі переробляють на смачний домашній сир і вершкове масло.
До цього то ми по 2,80 здавали. Тож це ж зовсім дешево. В магазині вода дорожча, чим молоко наше молоко взагалі. Ну а зараз, я ж кажу, зараз 4. Ну було все 2, по 4,50, то ще було, кажу, звісно, краще. Ну і привозять нам і масло привозили, і сир привозили. Це вже вони казали, що це власного вже виробництва.
Селяни організувалися в кооператив, коли дізналися про європейський проект. Завдяки йому на умовах співфінансування можна придбати обладнання, сучасну лінію переробки молока. 80% – це гроші ЄС та програми розвитку ООН. Решту додали члени кооперативу і місцеві бюджети. Загалом на проект витратили 757 тисяч гривень.
Хто захотів з яких сіл, то це вони оці люди тут і пристали, в таких оце, що тут рядом. Люди не знають щось нове, то для них це трошки страшнувато. Але коли воно піде процес, то я думаю, що тут буде їх багато. Переробити за одну зміну це тут можна 500 літрів молока. Але якщо працювати, ну можна, якщо дуже так треба, то можна там і колись і вдві попрацювати.
Свою лінію кооператив тільки розпочав, зроблене поки віддають селянам. Нині люди працюють над сертифікацією. Наступного року хочуть виграти тендери і годувати молочними продуктами місцевих школярів та вихованців дитсадків.
Згідно програми, тут по програмі обслуговування своїх членів кооперативу, які Цим віліз молоко задіяно порядка біля 10 сіл в районі.
Нині в 12 областях України створюють кооперативи. На Черкащині у Сатанівці поки єдина в Україні ініціатива не просто зібрати і здати молоко, а з власної сировини виготовити екологічну продукцію.
Це такий, якби можна сказати, єдиний експеримент в рамках даного проєкту по Україні, тому що до цього, коли створювались молочарські кооперативи, вони в більшості випадків просто люди здавали молоко і шукали заводи, на які вони їх безпосередньо здавали.
Успішним кооперативам на розвиток європейці можуть виділити ще 10 тисяч доларів. У Сатанівці за цей проект почали боротися, бо мріють купити лінію для пакування молока і облаштувати ще одну холодильну кімнату. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.